Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – порівняння значення виразу із числом. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Готові? Сподіваюся, що так. І перед нами, як завжди, потяг, так? Усний рахунок наш. Потяг везе пасажирів у кожному вагончику. Давайте ми з вами дізнаємось, скільки буде пасажирів у останньому вагоні. п'ять плюс чотири. дев'ять. дев'ять відняти два. сім. сім плюс один. вісім. вісім відняти два. шість. шість відняти три. Так, у останньому вагоні у нас три пасажири. Молодці! А сьогодні на уроці ми будемо вчитися порівнювати значення виразу із числом. Для цього відкрийте, будь ласка, наші посібники на сторіночці п'ятнадцять. Сьогодні ми будемо працювати на сторіночці п'ятнадцять та шістнадцять. Це один, п'ять, один та шість. Давайте ми згадаємо, як ми повинні сидіти за партою під час письма. Спинка рівненька, лікті на парті або на столі, ноги повною ступнею на підлозі, зошит лежить навкоси. Перевірте, чи правильно ви сидите за партою і чи правильно лежать ваші зошити. Після того, як перевірили, розпочинаємо нашу роботу. Зараз ми будемо порівнювати значення виразу чотири плюс три із числом шість. Для того, щоб порівняти ці числа, нам треба спочатку знайти значення виразу. Давайте спробуємо це зробити разом. чотири плюс три – це буде сім. А ось тепер порівняти нам числа сім та шість уже легко, ми таке з вами вміємо робити. Дітки, що більше, сім чи шість? Звісно, сім більше, ніж шість. Який ми з вами можемо зробити висновок? чотири плюс три – це дорівнює сім. А сім більше від шести. Тому саме значення виразу, так, сам вираз чотири плюс три буде більший, ніж шість. А тепер спробуємо самостійно.
Для того, щоб порівняти це число і це, ми бачимо, що в першому у нас не число, а вираз. Тому для того нам треба його вирішити спочатку і відповідь записати сюди значення виразу. Після цього порівняти, скільки в нас тут буде з числом п'ять, а потім вже відповідно поставити такий же ж знак і ось тут. Ну, давайте разом. дев'ять відняти два. Так, це буде сім. А що в нас більше, дітки? Тепер ми можемо порівняти ці числа, дивіться. сім чи п'ять? Так, більше сім. Відповідно, і сам вираз дев'ять мінус два буде більше, ніж п'ять. Тому ось тут у нас така, е, такий же самий знак ставимо, так, більше. Вони однакові, бачите знак? Добре, тепер далі. чотири плюс п'ять. Скільки це буде? Це буде дев'ять. А що більше, дев'ять чи дев'ять? Правильно, вони однакові. Тому нам треба поставити знак дорівнює. дев'ять дорівнює дев'ять і чотири плюс п'ять і дев'ять – це однаково. Наступний приклад. чотири і п'ять відняти два. Треба спочатку п'ять відняти два. Скільки буде п'ять мінус два? Так, від п'яти відняти два буде три. Тітка, що більше, чотири чи три? Звісно, чотири. Тому чотири буде більше, ніж п'ять відняти два. Наступний. два плюс чотири. два плюс чотири – це буде шість. п'ять – це більше шести чи менше? Менше, звісно. п'ять менше від шести. Тому і буде п'ять менше від два плюс чотири. Або ніж два плюс чотири. Наступний. дев'ять відняти два дорівнює сім. сім – це більше п'яти. Тому і дев'ять мінус два буде більше, ніж п'ять. Далі чотири додати п'ять. чотири додати п'ять – це буде дев'ять. А дев'ять дорівнює дев'ять. Тому чотири плюс п'ять – це дорівнює дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. п'ять відняти два – це буде три. чотири більше трьох і чотири більше, ніж п'ять відняти два. два додати чотири – це буде шість. п'ять менше, ніж два плюс чотири, і п'ять – це менше від шести, бо значення виразу два і чотири – це шість.
Чудово, молодці. А тепер ми з вами вирішимо задачу. Олесь мав дев'ять гривень та витратив дві гривні. Це, дітки, у нас сама умова задачі. Пам'ятаєте, у нас є умова задачі, запитання, розв'язання і відповідь. Саму умову задачі ми знайшли. Олесь мав дев'ять гривень та витратив дві гривні. Наступним буде питання. Чи вистачить йому залишку грошей, щоб купити ручку за ціною п'ять гривень? Тобто, у Олеся було дев'ять гривень, він витратив дві. Давайте це запишемо. Було дев'ять, витратив, дітки, це мінус чи плюс, якщо він витратив? Звісно, це мінус, бо в нього їх стане менше. Якщо ми будемо витрачати кошти, у нас їх гроші, у нас їх буде менше. Тому витратив – це віднімемо. дев'ять мінус дві гривні він витратив, тому пишемо дев'ять відняти два. Дорівнює. Дітки, порахуйте, будь ласка, скільки буде дев'ять відняти два? дев'ять відняти два – це буде сім. Будь ласка, запишіть сім гривень. Ой, дітки, зараз хвилинку, щось закрилось в мене. дев'ять відняти два дорівнює сім. сім чого? Гривень, дітки, обов'язково. Ми з вами домовились, що у дужечках ми будемо писати те, що ми з вами знаходимо, а в нього були гривні. Тому у, від, да, у дужечках ми повинні записати гривні, те, що ми з вами знаходили. А відповідь у нас сьогодні буде така незвичайна трішки, так як у нас запитують, чи вистачить йому своїх залишку грошей, а залишок у нього сім гривень, щоб купити ручку за ціною п'ять гривень. Тобто у нашого Олеся залишилося сім гривень, а йому для придбання ручки треба п'ять гривень. Що більше, сім чи п'ять? Звісно, сім. Тому йому вистачить купити ручку, і ще в нього залишиться скільки гривень, дітки? сім більше від п'яти на скільки? На два. Тому у Олеся ще залишиться дві гривні. Запишіть, будь ласка. А після цього нам треба з вами відпочити. Встаємо на фізкульт-хвилинку.
Чудово відпочили і переходимо до виконання четвертого завдання. Нам треба порівняти значення виразу із числом, не обчислюючи його. Зараз, дітки, я вам дещо покажу. Якщо у нас є перше число сім, і тут сім, як ви вважаєте, це однакові два числа. Якщо ми додамо іще до числа сім будь-яке число, ми отримаємо більше число, ніж сім. Тож, відповідно, навіть не вирішуючи цього виразу, не знаходимо значення цього виразу, ми знаємо, що сім плюс два буде більше, ніж просто сім. А якщо ми з вами від восьми будемо віднімати, то ми вже з вами отримаємо тут менше значення, ніж було саме число вісім. Давайте перевіримо. вісім відняти один – це буде сім, а сім – це менше восьми. Правильно. Давайте далі спробуйте самостійно. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно. А ми з вами тепер перевіримо. дев'ять більше, ніж дев'ять відняти три. чотири менше, ніж чотири плюс два. Бо ми знаємо, що плюс, це значить ми отримаємо більше, нас багато буде. А мінус ми навпаки забираємо. Ну що ж, і останнє наше завдання цікаве, нам треба намалювати праворуч таку саму фігуру. Будьте уважними, ми починаємо, відраховуємо, дивіться, з самого низу праворуч три точки. Один, два, три. Відрахували. Піднімаємося угору на Одну точку. Піднялися, поставили крапочку і саме з цього міста, місця ми з вами почнемо будувати. Ми з вами ведемо угору, не домальовуючи догори однієї крапочки. Вона повинна бути у вас вільна, порожня. Далі ми з вами повинні рухатися, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. У нас буде з вами таких п'ять відрізочків. Намалюйте, будь ласка, перевірте, щоб у вас було е, праворуч дві порожні точки. Далі спускаємося униз, так, щоб у нас знизу було дві порожні точки. Далі ми рухаємося на е, три крапочки вперед, три точки. Після цього піднімаємося на дві точки вгору. Далі один раз праворуч, один раз униз, один раз праворуч, дві точки догори, три точки ліворуч і в кінець чотири точки. І з'єднуємо. Поставте відео на паузу, хто не встиг, і зробіть, будь ласка, таку саму фігуру. Після цього наш урок математики буде завершений. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо, які ми з вами знаємо числа від одного до десяти. Які в нас будуть числа від одного до десяти? Але щоб були менше десяти. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Молодці, дітки! На цьому наш урок математики закінчено. Давайте підіб'ємо підсумки, що ж ми сьогодні з вами робили на уроці. Сьогодні на уроці ми з вами навчилися порівнювати значення виразу із самим числом. Я сподіваюся, що у вас усе дуже гарно вийшло. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!